Прих-прих-прих. На сьогодні зайчик до нас прийшов. Давайте згадаємо літерки, які ми з вами вчили. Єва, діставай, будь ласка. Так, що це за літерка? Як вона робить отак? Який це був звук?
У.
Схожий. Ю, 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 ю. А ну давайте всі разом.
Ю.
Ю. Молодці. Залишаю ось тут. Діставай. Давай швиденько. Яка літерка?
Э.
Так, молодець. Вона показує язичок і каже е.
Э.
Молодець.
Э.
Діставай. Давай швидесенько. Яка літера? Вона що любить робити?
Э.
Молодці! И, вона плаче. И.
Это мышка. Это моя буква.
Матвій, дістань.
Я ее первый нашел.
Ну, добре, нехай тут лежить. Давай.
Это моя.
Я нагадую, я нагадую, друзі. Який це звук? Й.
Е. Е.
Й.
Е.
Й.
Е.
Вона заходить в будиночок і вітається зі всіма, шляпку знімає, каже Й.
Е. Е.
Дуже вихована літерка.
А, а, а у меня такая буква альфа.
Тримай. Давай.
А.
Так. Яка літерка? Покажи.
А.
А, боже, саме легенька літерка.
А.
А.
Это буква А.
А. Коли малятко мама качає. А.
Это буква А.
Я знаю, що це літерка А.
Я просто потрогаю.
О, мені здається, ви ще можете по одній дістати.
Я просто потрогаю, это было А.
Гордій, тихенько. Молодець, Єва. О, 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 о.
О,
Дуже добре.
о,
Швидко, швидко, все, зайчик відбігає. Ти знаєш, а перегорни її. Молодець. Правильно.
Блестки чего-то.
Дівчата.
Блестки.
Так, буває, там блісточки попадаються. У. Так, чітко чую звук У. Єва. У. Молодці. Діставай, будь ласка, Тім.
Я буду я.
Швидко.
Потом мы будем кормить.
Давай. Так. Яка це літерка?
Не знаю.
Вона стрибає, як коник. Бачите, в неї тут така е, м, к- к- точечка, крапочка. І, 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 і.
И, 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 И.
Тримай.
Yes. Учитель. А, а мы скоро еще будем ковковать?
Будемо. І, і, і запихати туди теж. Ой, ниточка заплуталась в тебе, злапала, так її ниточка. Ні, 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 ні. А ось тут ви не праві. Яка це літера?
Е. Е.
Є. Покажіть мені. Є. Клади ось тут. Все, все, все. Шш, тихенько.
Е.
І остання Гордій дістає.
Е. Е, Е, Е,
Давай. Яка там літерка? Ану, подивіться.
Е, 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 Е.
Гордій. Вона говорить, хто молодець? Хто молодець?
Я.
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 Так, друзі, м, дівчатка, ну непогано, хлопчики щось позабували. Я, давайте ми нагодуємо нашого зайчика, він вже пустий став. А, ні, дивіться, тут є ще одна літерка. Ї. Як їжачок, ї. Дуже добре. Я залишаю собі. Зайчик, песичок, його нагодували літеркою А. В кого А?
Меня.
Літерка Й, Й, Й. Угу. И, И. Молодець. Е, Е, Е. В кого Е? Подивіться уважно. Ні, Матвій, в тебе не Е, в тебе Є.
А что ты вот так делаешь?
Ю, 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 Ю. В кого Ю? Ні, ні, ні. Ю, Ю, Ю. Єва молодець. Давай.
А что ты вот так делаешь?
Ням-ням? Добре, буду робити. Мені потрібна літерка Ї. В кого вона? Ні, це Є. Це Є.
Лок.
Ні, це І. А мені потрібно Ї.
У тебя.
У тебя. Правильно, молодець. Ось вона. Ням. Літерка У. У.
А
А? Є. В кого є? Правильно.
А у него веревочки.
І. В кого І?
Лок.
В кого І?
И. И.
Давай, молодець. Й. Й.
И. Все, я спать.
Нема вже ні в кого І. О, ні, не спать. О.
У тебя.
Ти вивчив всі літерки, що ти спать? Я. Я.
Я.
Молодець.
Я.
Ням-ням. Зайчик наш з'їв все. А тепер я хочу вам показати новенькі літери, і вони співати не вміють. Всі, що ми з вами вчили, вони вміють співати. О, У, Ю. Зараз, секунду, почекаєш, добре? І підемо. А ці всі літерки, вони не вміють співати. Вони тільки мають один звук. Наприклад, дивіться, ось цей звук. Б. Лопають бульбашки. Б. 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 Запам'ятати легко. Бульбашка. Б. Б. Бульбашка. Вона лопає. Б. Молодці. Цей звук В. Коли їде водій. Коли їде водій, В, В, водій, він їде і крутить руль. Ні, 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 В. Тіма, я тебе не чую. В, В, В. Молодці. А це який звук?
И. И.
Ні, ні, не І.
Б.
Б, Б.
Б. Б. Б. Б.
Оцей звук З. Як комарик летить, ось так біля вушка.
Ось такий цей звук. А ось цей звук. М. Це мама.
Мы, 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 мама.
А мама смачно готує? Мама вкусно готує?
Да. Да.
А погладьте себе по животику і скажіть м.
Это моя мы. Мы. Мы.
М.
Мы.
Молодці. У мене ще є одна літерка. Гуси.
Г,
Г, Г, Г, Г.
гус, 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 гус.
Молодці. Ні, тільки не гуси-гуси, Матвій, а Г, тільки один звук. А ось ця літерка, вона свариться.
Ни.
Коли мама свариться, ось так.
И, и.
Не-не-не-не-не. А ну пальчик, Єва, Єва палець. Не-не-не-не-не. Ця літерка як змія, ось так. Добре.
С.
А ще в мене є жук. Ж.
А паучок.
Ж. Тіма, я не чую від тебе звуків. Ж. Ні, в павучка більше лапок, а в цього менше. Жук. Угу. І ще в мене є пташка, дятел, коли стучить. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Коли ми ховаємося з вами в будиночок, коли дуже холодно, і ми кажемо ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди. Молодці. І ще в мене є одна. Вона любить кашляти. Бачите, відкриває ротик. К, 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 К.
Это моя буква.
Так. І остання літерка, в неї є язичок.
Л, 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 Л,
Вона облизує льодяник. Л, Л. Тільки не ле, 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 а л, л, л.
Л, Л, Л.
Єва, будь ласка, знайди мені літерку М. М. Мама. Молодець. Ням. Христинка, знайди мені, будь ласка, Б. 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 Лопає пузирик. Бульбашка лопає. Б. О, молодець, дуже добре. Тім, знайди мені, будь ласка, Л з язичком. Л. Л. О, молодець, дуже добре. Матвій, знайди мені, е, коли холодно, д, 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 д.
Д, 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 Д.
А ну знайди на будиночок. Ні-ні-ні-ні-ні, це ви, це ви, це ви.
Не-не-не-не.
Д, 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 молодець.
Зеленая.
Гордій, покажи мені, будь ласка, з комарик летів. З, ні, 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 далеко, це жук, це жук. А мені треба з. Ага, добре, почекай. Тоді знайди мені, будь ласка, звук Г, Г. Там, де гуси з крильцями були.
Что?
Гуси такі, Г, Г ми показували. Пошукай. О, молодець, давай. Дуже добре. Так, Єва, а де літерка, яка свариться? Не-не-не-не-не.
Не-не-не-не.
Не-не-не-не-не, свариться літерка. Мама там свариться. Не-не-не, пальчик показує. Молодець, давай. Христинка. А, жук. Ж. Ж. А, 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 та там був.
Не.
Ось, ось вона, молодець. Тіма, дай мені, будь ласка, В, В, В.
Водит.
О, молодець. Матвійчик, дай мені, будь ласка, К, К, яка кашляє. К, К.
К, К, К.
Молодець, дуже добре. Гордій, дай мені, будь ласка, с, змія.
Мя.
Ні, ні, це з. С, молодець. І в нас залишилося з вами останній з, комарик. А ну, от тут от лоскотно зробіть собі. З. Молодці, дуже добре. Так, літерки наші з вами є. Окей.
Ой.